Всім привіт, вітаю вас на каналі Твій Фізрук. Я є той самий Фізрук, і ми сьогодні продовжуємо нашу дитячу руханку, руханку для дітей. Сьогодні у нас в гостях Варя, зараз ви з нею познайомитесь.
Всім привіт, я Варя, мені 10 років, і я люблю піцу.
Ми розпочинаємо сьогоднішній наш випуск із класної вправи. Це будуть крокування на місці зі сторони в сторону, плюс кулачок, кулачок. Тому якщо ви готові, ми з Варею теж готові. І ми розпочинаємо зараз вон в ту сторону. Ап, ап. Неймовірно. Це вже гарний початок. Я сподіваюся, так буде і надалі. Трішки додамо бокса в наше життя. Ти в школі не б'єшся? Ні з ким? А вдома? Сестра получає, да? Нормально. Але ми зараз це робимо не для того, щоб ви вдома комусь надавали по голові чи ще по чомусь. І в школі теж не треба битися. Всі ми дуже чемні і дуже добрі люди і діти. Ап, ап. І ще продовжуємо, не зупиняємось. Хоп, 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 хоп. Далі вправа буде схожа. Ми будемо просто тепер підіймати коліна плюс бокс. Хоп, хоп. Протилежна рука. О, машина. Є. Я думаю, ми сьогодні будемо робити тільки бокс, правильно? З боксом у нас проблем не буде. Як ви пам'ятаєте, у нас 10 вправ, іноді буває бонусне. Я думаю, сьогодні ми обійдемося без бонусного, хоча все ще можливо. Бо я бачу, що Варя тільки заводиться, зараз вона розкочегарить свої сили, свої можливості, координацію, і ми почнемо просто робити нереальний бокс. А поки що у нас дитячий бокс. І ми майже закінчили цю вправу. Додамо трішки активності. Па-па. Тепер у нас бокс такий біговий. Та дві руки. Я просто мікрофон тримаю, щоб не цокав. <laughs> Давай. Давай кулачок такий впевнений кулачок. Ти ж не в двері стукаєш. Бо якщо ти будеш стукати в двері, тобі ніхто ніколи не відчинить. Давай, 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 ще, ще, ще.
Тобі вже тепло чи ні? Коліна вище піднімай. О! Зовсім трішки залишилося. Є, і ми міняємо вправу. Лап, воп, воп. Приставили, відставили ногу. Приставили, відставили. Молодець. Та ти що? Зараз буде бокс. Геп, геп. І ще, і ще. Молодець. Продовжуємо. Пам'ятаємо, що ви працюєте в своєму темпі, ми працюємо в своєму темпі. Не треба гнатися за нами. Можете нас обганяти, але явно не гнатися. І також пам'ятаємо, що руханка заключається в тому, щоб рухатися, тому не зупиняємося. У нас немає пауз, немає відпочинку. Відпрацювали і потім з чистою совістю йдемо відпочивати. Майже закінчили вправу. І у нас наступна вправа. Хап, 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 ап, ап. Молодець. Сильно там не махай, щоб мене не зачепило. Зовсім трішки залишилося, вже половина майже позаду. Давай, давай, руки тримай вище. Опа, отак, молодець. І ще. Зовсім трішки залишилось. І будемо міняти вправу. Коліно, кулачок, коліно, кулачок. Є, оп, ха, оп, ха. Сильніше давай. Опа. Отак його. Ще, молодець. І ап, ап, рух. І оп. І як вже ви здогадалися, наступна вправа така ж, тільки в іншу сторону, інше коліно, інша рука. Але поки що ми виконуємо ще цю вправу, не зупиняємось.
Зовсім трішки залишилось. Варюх, посміхайся. А то подумаєш, що я тебе тут б'ю. І ти працюєш за їжу. Є, поміняли коліно. Ап, і, ап, і, ап, хей. В школі так робити не можна, пам'ятаємо. Вдома теж. Хіба що ви один в кімнаті або одна, тоді можна. От як зараз, разом з нами. Давай, давай, Варюха, жорстче, оп. І раз. Давай, давай, ще кілька вправ залишилося. Є. Наступна вправа. Ап, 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 ап. І ще, і ще. Відставили, вдарили. Відставили, вдарили. Хоп, хоп. Кулачок, а не жменька. Зовсім трішки. Оп, оп. І ще, і ще. Хей, хей. Оп, оп. Хей, хей. Оп, оп. Давай, давай, давай. До кінця. У нас вже майже фінішна пряма. Не здаємося. Сьогодні такий у нас удар по калоріям. Ха! В прямому сенсі цього слова. Є. Додаємо плеск. Раз, два. Кулачок, кулачок. Раз, два. Кулачок, кулачок. Хей, хей. Кулачок, кулачок. Оп, оп. Хей, хей. Оп, оп. Хей, хей. Оп, оп. Хей, хей. Хлоп, хлоп. Кулачок, кулачок. Хлоп, хлоп. Кулачок, кулачок. Еп, еп. Кулачок, кулачок. Хлоп, хлоп. Кулачок, кулачок. І раз, і два. Кулачок, кулачок. І раз, і два. Кулачок, кулачок. І раз, і два. Кулачок, кулачок. І права, ліва. Хей, хей. І ще разочок. Хей, хей. І ще трішки. І в нас вже майже фінішна пряма. Хоп, Хоп. Хей. Хей. Є, погнали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Хеп. Хеп. Хеп.
See if you'll let go of me when you're not holding me.
Хеп. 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 Ап. Ап.
I can see it now.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ще. Ап. Ап. Хей. У.
I'm like, oh shit, I've been doing this a long time. Lost in my head, I don't care, I'm not gonna lose it. I'm not gonna lose this.
Фінішна пряма. Майже закінчили.
We playing our last fight. Now in hindsight, I don't care, I'm not gonna lose it. I'm not gonna
Є. П'ятішку. Є, отакий сьогодні був у нас такий комплекс. Удар по калоріям. Нормально ми їм надавали цим калоріям і трішки дали ще координації. На сьогодні у нас все. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь з нами. Не забувайте за підписочку, вподобаєчку і накидайте коментарів Варі, щоб додати їй ще більше впевненості в її ударі по калоріям. А на сьогодні у нас все. Ми вам дякуємо. До нових зустрічей. Па-па!